Дякую, що оперативно зібралися. У нас коротке засідання, у нас всього два питання. І питання вони є нагальними з точки зору котельні. Да, зразу проговоримо. Одне питання стосується котельні по Потєхіна двадцять дев'ять. Це питання щодо продажу нашої котельні. Відповідно, Ігор Станіславович, може поясніть. У нас пройшло два етапи аукціону. Стартова ціна була яка, нагадайте?
Е, Мільйон двадцять чотири.
Мільйон двадцять чотири, відповідно, з першого аукціону не відбулося, не було учасників.
Не було аукціону, не було учасників.
Він пішов другий аукціон з вдвічі меншої ціни п'ятсот умовних тисяч, там, дванадцять тисяч.
Другий аукціон. Да. дванадцять.
Також не було учасників.
Теж також не було учасників.
І зараз, відповідно, там, якщо ми залишаємо, він піде там по, з пониженням кроку до чотирьохсот шістдесяти, здається, мінімально.
З пониженням кроку ціни. Один, да.
Ми, ну, просто є думка, колеги, зняти взагалі з аукціону цей лот. Ми думаємо, що там набагато більший потенціал, можливо, просто зараз не час для людям інвестувати в такі об'єкти, але, ну, за безцінь його продати — це точно не в інтересах міста. А чому сьогодні? Бо завтра, якщо ми сьогодні не приймаємо рішення...
Да. До пів, до пів шостої, якщо не, не надамо, не загрузимо торгову систему нашого рішення, тоді він піде своїм чередом і піде, знову об'явиться на аукціон з пониженням ста- е, ціни.
Да. Да, тому не, я ще раз повторюсь, не, ну, не хочеться втрачати за безцінь, віддавати об'єкти комунальної власності міської ради, які б вони не були, але це сьогодні земельна ділянка, це сьогодні котельня, і, на нашу думку, там його потенціал, ще раз повторюсь, значно більше, ніж чотириста п'ятдесят умовних тисяч гривень. Тому є пропозиція поки що на паузу поставити цей об'єкт, а в майбутньому, можливо, повернемося чи в цьому році, чи в наступному, спробуємо ще раз це зробити. Ну і друге питання, нам до кінця тижня, знову ж таки, там від держави є терміни певні, які нам ставлять. Тут от більше часу, але користуючись нагодою, що ми зібралися, це друге питання про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Коростишівської міської територіальної громади двадцять шостий двадцять восьмий роки. Ми, ми це питання вже розглядали і затверджували. Хто доповість, Артем Олександрович? Ви поясните, чи Сергій Анатолійович?
Ну, можу я пояснити, так як є певні умови щодо стратегічного плану державного, і необхідно трошки внести корективи, щоб прив'язатися нам безпосередньо до пріоритетних заходів по державній стратегії. Тому є необхідність внести зміни в наші переліки і змінити черговість між першим і другим переліком.
Шановні колеги, це я, ми, ми якось, якщо ви пам'ятаєте, проговорили детальніше це питання. Це нова історія для держави і для громад, тому десь ми трошки маємо коригувати, не все там з першого разу, можливо, робимо коректно, але я вам скажу більше, на рівні сьогодні держави там ще не відпрацьована ця методика, і там також часто коригування проходять, тому мусимо прилаштовуватись, скажімо так. Тому, колеги, якщо немає зауважень, у нас на засідання виконавчого комітету із чотирнадцяти членів прибуло дев'ять, відповідно, кворум для проведення є. Е, якщо, нагадую, колеги, що під час засідання працює електронна система поіменного голосування «Рада Голос», здійснюється відео та аудіозапис даного засідання. Відповідно до розпорядження міського голови від шостого жовтня двадцять п'ятого року номер триста вісімдесят сім про скликання засідання виконавчого комітету Коростишівської міської ради на розгляд засідання виконкому пропонуються наступні питання. Перше – про скасування проведення електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації, майновий комплекс котельні, що розташований за адресою вулиця Потєхіна, двадцять дев'ять, місто Коростишів, Житомирський район, Житомирська область. Та друге питання про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Коростишівської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки. Колеги, немає зауважень чи доповнень до порядку денного? Немає? Якщо немає, пропоную ставити на голосування. За дев'ять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Шановні колеги, я вже коротко описав ситуацію. Якщо є потреба, чи є потреба обговорювати детальніше проект рішення? Немає? Якщо немає, пропоную ставити на голосування питання перше про скасування проведення електронного аукціону. Прошу ставити. За дев'ять рішення прийнято. Дякую. Питання друге про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Коростишівської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки. Шановні члени виконавчого комітету, чи є потреба детальніше? Да, Ігор Васильович, прошу.
Дякую. Ну, ви сказали, що ще не розроблена система, ми всі щодня учимося по даному питанню. Відповідно, коли ми подавали пропозиції, ми враховували лише капітальні видатки. На минулому тижні для нас проведено було навчання і було, скажімо, вияснено, що ми можемо подавати об'єкти, які не відносяться до капітальних видатків, можуть бути як поточні видатки, але які ведуть на розвиток і по яких тим більше є державні програми. Відповідно, виникає пропозиція щодо включення у, в нашу програму встановлення пожежної сигналізації системи оповіщення, яка програма державна на наступний рік ще буде діяти. Тим більше, що у нас є припис у всіх закладах освіти встановити пожежну сигналізацію. У нас є в третій школі, дев'ятій, в цьому році по державній програмі встановлюється в п'ятій школі. Відповідно, запланувати встановлення пожежної сигналізації і системи оповіщення про пожежну небезпеку в ліцеї номер два.
Відповідно, півтора мільйона – це загальна орієнтовна буде вартість. Відповідно, співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят – це десь орієнтовно сімсот п'ятдесят сімсот тисяч співфінансування з місцевого бюджету.
Ігор Васильович, то я перепрошую, ви хочете до- додати, доповнити, чи це ви пропонуєте просто доповнити?
Так, до, до, доповнити е, додаток
У додаток два.
У додаток два.
два, тому що в нас ще немає е, проекту, відповідно, а це є лише пропозиція, тому додаток два, щоб все ж таки в нас була можливість наступний рік все ж таки подавати, якщо все, скажімо, зійдеться, щоб ми могли подавати пропозиції до державної програми.
Добре, я підтримую, в мене зауважень немає. Артем Олександрович, ви що?
Ми тільки що обговорювали дане питання. Так, дійсно, там ще проєктно-кошторисної документації немає, але питання нагальне і діє державна програма, тому для того, щоб була можливість залучити, ну, прийняти участь в даній програмі, то визначити по пріоритетності і включити в додаток два.
Освіта, освіта. А, що у нас є?
Угу, окей. Шановні члени виконавчого комітету, є ще доповнення чи пропозиції до порядку порядку рішення? Немає? Якщо немає, пропоную ставити на голосування. Прошу. За дев'ять, одноголосно. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.
Дякую.